Вітаю всіх вас, вірні глядачі. Коли, коли б ви не дивились цей прогноз удень, ввечері, вранці або вночі, всім традиційно hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не забувайте, що в ніч з тридцятого квітня на перше травня це Вальпургієва ніч, і сьогодні вона теж буде якось показана за допомогою ось цієї колоди трикутних Birds Tarot, пташині аркани Таро. Ця колода є лише в двох варіантах. Це перший варіант, авторський, і ви також можете собі замовити такі колоди. Сьогодні епіграф буде з цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. Єгипетські висловлювання. Спочатку не єгипетські, а це Дао Де Цзин, це Лао Цзи. Тот, кто говорит, не знает, тот, кто знает, не говорит. Друге висловлювання єгипетське. Мужчина и женщина достигают высшего блага и вечной жизни благодаря постоянству животной силы, душевному беспристрастию и правильному суждению, мудрости, любви к вс-, к своему «я» и другим, а также почитанию своего «я». Ось такі висловлювання, навіть от ієрогліфами єгипетськими я зобразив те, що тут написано. А від себе хочу сказати, що сьогодні я дізнався про те, що на одну глядачку мого каналу стало менше. Це моя своячениця Анюта. Дуже прикро, що така молода людина пішла з цього світу. Хай тобі буде спокійно, твоїй душі, ну а залишившимся родичам я можу лише висловити співчуття і чимось допомогти. Ну, а вам я постійно допомагаю цими прогнозами, тому не забувайте ставити свої вподобайки, робити репости та підписуватись на канал, бо більшого я і не можу від вас очікувати, бо вас не так вже багато, і як ска-, як каже постійний глядач Езотаріуму Євгеній, Эзотариум – це для обраних, і мені дуже приємно, що ви ті самі обрані. Що стосується тридцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде для всіх глядачів в кінці цього прогнозу, це підтвердить або спростує. Ну, знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, друга карта – загальна карта дня і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цю середу, кому запотрібно, заплющте очі, а я роблю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, розпочинаємо з тільців. Перегорнута Верховна Жриця, ось так вона виглядає в пташиному таро, це білий лебедь, це місяць, це якась інформація, сумна інформація, яка до вас може прийти цього дня. Будьте обережні, сьогодні щось вас може засмутити, поганий день для жінок, бо це жіноча енергія пов'язана з місяцем, вона, на жаль, перегорнута. Тож бережіть себе, бережіть свою голову від зайвої інформації. Далі. Близнюки. Перегорнута ось така блакитна тропічна сорока, і це в класичному таро ніхто інша, як колісниця. Перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні краще посидіти вдома. Сьогодні ви можете чомусь навчитися лише на власних помилках, і якщо ви боїтеся робити помилки, то краще не робити якихось важливих рішень, бо у вас трошки погано спрацьовує інтуїція, і ваш, навіть якщо у вас є досвід у будь-яких справах, ваш досвід сьогодні вам не допоможе, і ви також можете зробити помилку. Також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками протилежного знаку Стрілець. Далі, раки. Перегорнутий ось такий фенікс. Фенікс – це розбита вежа. І в перегорнутій стадії ця карта непогана. Вона каже про те, що ви цього дня можете відновитися. Сьогодні ви можете комусь допомогти, і ви захищені від головного, від падінь, від катастроф. Єдине, що може з вас спасти, це ваша корона. А Фенікс, він дозволяє відновлюватися. Єдине, що намагайтеся цієї середи не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. Далі, леви. Ось такий півник. Півник – це диявол в класичному таро. І перегорнуті стадії – це непоганий показник того, що навіть якщо будуть якісь фатальні ситуації, вони не будуть стосуватися особливо вас, якщо ви будете пильними, якщо ви будете спокійними, бо це перевірка ваша на вашу реакцію. Для чоловіків не дуже гарна карта, вона натякає на те, що вам не буде вистачати цього дня сміливості, але ця карта надає вам можливість бути обережними і обходити будь-які гострі кути. Далі представники знаку Діва. Знову дивіться, перегорнута карта, і це карта Діви, це карта закоханих, вона випала перегорнута, ознака того, що вибору у вас особливого немає, сидіть тихіше і будете спокійніше. Ну і намагайтеся бути чесними перед самими собою. Будь-які авантюри, будь-які нечесні справи, вони цього дня принесуть лише погані результати, тому будьте пильними і не відходьте від тих планів, які ви вибудовували. Не треба шукати швидких якихось рішень і швидких шляхів вирішення своїх складних питань. Сьогодні, як кажуть, тише едешь, дальше будешь. Далі. О, а от якраз вперше випала пряма карта, і випала вона для терез, для терезів, для представників цього знаку. Це вдача, це успіх, це непоганий день для того, щоб пересуватися. Якщо вам треба їздити, в дорозі вас очікує успіх і вдача. Вам якраз треба ризикувати. Якщо ви хочете пити шампанське, то треба ризикувати. І пам'ятайте, що у цей день саме пересування принесуть вам велику користь. І цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі, скорпіони. Ось така біла голубка, це ніхто інша, як зірка магів в класичному таро. І вона каже про те, що в цілому день емоційно насичений, позитивні емоції. Хтось очікує на гроші, отримує гроші, хтось очікує на гарну зустріч з жінкою, отримує цю, цю жінку. Якщо ви сама є жінкою, то намагайтеся сьогодні бути красивішою, ніж ви завжди. І тоді успіх, вдача і гроші самі до вас прилипнуть. В цілому непоганий день, він розвіює сумніви, він робить вас щасливішими, але це щастя таке досить миттєве, одноденне. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнута сова, ніхто інша, як Всесвіт, перегорнутий Всесвіт, кінець чогось поганого. Очікувати гарного кінця не можна, але щось таке гидке може всплисти, дати якісь результати, результати невтішні, навіть відсутність результатів, тому очікуйте на те, що хтось буде потребувати вашої допомоги. Якщо треба ділитися і ви це можете зробити, робіть це. Ну і намагайтеся цієї середи не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Скорпіон. Далі козироги.
Вище випав ваш управник, планета Сатурн, і в класичному таро, як ви думаєте, хто це? Це карта смерті, тринадцятий аркан. Для козерогів це досить позитивне явище, але все одно смерть якимось чином, вона дуже близько ходить, вона не стосується вас, але вона примушує вас замислитися, що ви залишаєте тут і зараз. Тому це гарний день для різних трансформацій. Якщо ви творча людина, ви можете знайти якісь нові підходи і загалом цього дня непогано себе оновити або купити собі якийсь гардероб, чи піти до перукаря. Добре, що зараз зростаючий місяць, це непоганий день саме задля цього. Якщо ви очікуєте змін, сьогодні зміни обов'язково якісь будуть. Далі, водолії. Перегорнута сила. Ось так вона виглядає. Це страус. Я вирішив створити сили страуса, і вона перегорнута, і це каже про те, що сил вам на все не вистачає. Економте сили, якщо ви особливо займаєтесь спортом чи знаходитесь напередку, ваші сили ви можете застосувати в інший день, а зараз треба економити сили, не йти на конфліктні ситуації. Конфліктні ситуації не принесуть вам гарного результату. І також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками протилежного знаку Лев. Далі, риби. Перегорнутий імператорський павич. Це карта імператора, інша назва кубічний камінь, планета Юпітер. В цілому раніше вважалося, що Юпітер теж управник риб, і він дійсно має схожий колір, як знак, так і сам об'єкт цей. Але це люди, це обставини, вам ніхто не буде допомагати, навпаки, люди можуть вам заважати. Зверніть на це увагу, що сьогодні напруга саме там, де багато людей, і там є великі проблеми. Намагайтеся цього дня посидіти вдома, бо в перегорнутій позиції імператор дуже нагадує прямого відлюдника. І нарешті овни. А ось овнам непоганий день, бо ця карта «Страшний суд» в прямій позиції, і це ознака, що все буде повторюватися. Ця карта також пов'язана з родичами, а враховуючи те, що зараз тиждень якраз поминальний, і якщо у вас є така можливість, можете поїхати на кладовище, чи зайти у храм, чи просто поставити свічку за людину, яка, можливо, нещодавно відійшла на той світ, і прочитати якусь щиру молитву. Також сьогодні для овнів гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку риби. І нарешті загальна карта дня на цю середу, на останній день квітня.
Перегорнута імператриця, будьте обережні, це матеріальні втрати, це натяк на те, що війна ще не закінчилася, що цього дня заробити щось дуже важко, а от якщо у вас є можливість комусь допомогти, задонатити, о, подивіться, як цікаво лягли ці карти. Білий голуб, який летить вверх, і сірий, який летить вниз. Вони відзеркалюють один одного, і це характерний ефект саме цієї колоди. Я багато колод створюю дуже дивним чином. Тому бережіть себе, якщо вам треба, щоб була вдача, носіть у кишені дрібні кошти, тобто маленькі гривні, п'ять, десять, неважливо скільки, головне, щоб вони були сіренькими, або вдягайте щось сірого кольору і бережіть своє тіло та майно. Намагайтеся цього дня не напружуватись, бо дуже багато карт випало перегорнуто, але ми зараз ще підтвердимо, якщо подивитися, що це Вальпургієва ніч, і наші сусіди – це сатаністи, вони святкують якраз цей божевільний день першого травня і будуть святкувати, можливо, і дев'яте, якщо захочуть, але салюти їм ще ті можуть перелетіти від українців, тому бережіть себе все одно в ніч, особливо це стосується часу, ось тільки сяде сонце, починається з двадцять другої години і до четвертої години ранку. Досить може бути все неспокійно, але якщо ви будете спокійні, якщо ви будете впевнені і розуміти, що жодного волосини, жодної не впаде з голови людини, допоки янголи цього не захотять, все буде гаразд. Ну, а я додам, як і обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, це ваше число, одиничка, вона випала перегорнута, це карта мага, тому сьогодні не той день, коли ви можете щось розпочинати. Будь-які розпочинання не принесуть вам користі. Це стосується і творчості. Творчість сьогодні не так буде йти, як завжди, тому можете просто собі зробити вихідний і відпочити. Головне, нічого не розпочинати. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, марабу. Марабу – це хижак, який полює за маленькими фламінго. Фламінго, до речі, теж випаде. В класичному таро це карта повішеного, це якісь втрати, зверніть на це увагу. Це стосується, можливо, ваших боргів, за які треба буде щось віддавати. Це стосується також вашого здоров'я, що теж викликає деякі борги, якщо ви своє здоров'я запустили, може трошки щось боліти чи там, чи сям. А це, це також показник того, що люди будуть намагатися вас розвести. Вам треба, треба менше думати за себе, більше думайте за рідних і близьких і за їх втрати, бо ви також залежите спільними якимись діями, спільними грошима.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно гарний день вам випав, це карта сонячної генії або помірність, або янгол, у даному випадку це чайка, і вона, на жаль, летить вниз, тобто у вас немає особливого захисту, захищайтеся самостійно і, головне, менше спілкуйтеся цього дня. Будуть інші дні, коли ви зможете розповісти про свої проблеми. Зараз своїми словами вам ніхто не допоможе. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, а от перегорнутий пелікан – це непоганий показник, бо пелікан – це відлюдник, а в перегорнутому стані відлюдник все ж таки дає надію, що ваша інтуїція, ваша проникливість в ситуацію здатна вам відкрити якісь нові шляхи. Так, відлюдник, він завжди пов'язаний зі смертю, можливо, думки якісь про смерть, можливо, хтось помер з близьких, можливо, щось таке, але воно не стосується особисто вас. Вам ніхто не нав'язує сидіти у чотирьох стінах, ви сьогодні можете подорожувати, якісь, звісно, треба бути обережними, але якихось великих проблем не буде, ви їх можете обійти досить легко завдяки своїй інтуїції і обережності. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, непоганий день вам випав сонце. Сонце – це один з вищих арканів. Він каже про гарну енергетику, про гарні справи у грошах і про те, що сьогодні той день, коли з дітьми треба, можливо, більше провести свого вільного часу. В цілому все гаразд, але будьте обережні, вашою енергетикою, вашими можливостями можуть використовувати їх енергетичні вампіри, і ви будете потім виснажені. І також дуже гарний день, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, ну, отут нумерологія не бреше, вам випав ось така чапля випала, це карта Феміди або Justice, справедливість в перегорнутій стадії, вона означає неможливість контролювати свої емоції. Розум не може їх контролювати, тому ви можете бути розбалансовані, неуважні, і ваша неуважність буде вас сильно роздратовувати. Слідкуйте за своїми емоціями. Також це якісь проблеми, які можуть вам зробити представники влади, так що будьте обережніше.
Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий папуга. Папуга – це у нас верховний жрець, він же папа Ієрофант. І перегорнутий – це перш за все поганий настрій, це якісь справи, якими ви займаєтесь, треба повертатися, робити щось те, що ви не доробили, і це загальмованість. Сьогодні ви загальмовані, вам не вистачає швидкості, і тому це натяк на те, що і спішити цього дня не треба, будьте все ж таки більш пильними і уважними, і намагайтеся якимось чином підіймати собі настрій. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, а от непоганий показник, отакий чорний лебедь – це сутінки або місяць, і в перегорнутому стані це якась ясність. Сьогодні якісь таємні моменти вашого життя відкриються вам, якась брехня спаде, ви побачите все у ясному світі. І сьогодні гарний день саме задля того, щоб задавати людям якісь дуже неудобні для них, але дуже для вас важливі питання. І ви тоді будете відчути саме гарні відповіді, які вам і потрібні. Інтуїція у вас сьогодні гарні, гарно працює, дослухайтеся до неї. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком рак. І остання карта, я навіть знаю, хто це. Ну, добре, остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це фламінго, він же блазень, от так воно і є. І в прямій позиції це натяк на те, на те, що це нульовий аркан, треба бути обережнішими, але якщо ви зустрічаєте якусь неприємність, краще її зустрічати з посмішкою. Якщо ви будете в гарному настрої, в гуморі, якщо ви не будете нервувати, якщо ви будете імпровізувати, як справжній клоун на арені, то тоді все буде гаразд. Якщо ж ви людина серйозна і сьогодні у вас намічені якісь серйозні зустрічі, краще їх відкласти на інший день, бо сьогодні зустрічі можуть бути лише несерйозні, це нульовий аркан, нагадую, і він дуже впливає по-різному. На більшість, для більшості він поганий, але для людей, які полюбляють імпровізувати і використовувати обставини людей, час, це от якраз стовідсоткові блазні, які досягають дуже часто дуже великих висот, ви самі знаєте. Ну і також, якщо ви народилися під знаком Тілець, для вас сьогодні дуже гарний день. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дуже дивні пташині аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились свій цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал.
Якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іварайгега Йогова, Вайшамірайге, Яр Йогова, Фанай Фалаїх, Вайсим Лейх Шалом, Вайсаму, Ачмій, Албані, Ізраїль, Веані, Авраам.